День, шановні нововолинці. Ми, як підприємці Нововолинська, приїхали сьогодні до міської ради, щоб запобігти прийняття, в принципі, антипідприємницького, антипідприємницькому податковому кодексу. Е, нехай говорять, що приїхала якась купка людей. Мені важко оцінити, яка, яка кількість насправді є, але за різними оцінками від десяти до двадцяти тисяч. Ці люди приїхали не за гроші, ці люди приїхали не від якихось політичних партій, ці люди приїхали не на чиєсь замовлення, вони приїхали за свої гроші, щоб відстоювати свої інтереси, тому що ми найбільша, одна з найбільших частин нашого суспільства, тому що ми е, один з найбільших роботодавців на Україні. І е, з того, що я сьогодні почув, з того, що сьогодні я бачив, е, спілкувалися з підприємцями із Криму, із Херсону, з багатьох міст Сходу України. Тут є Львів, тут є е, представники як мінімум п'ятьох міст Волинської області. І всі в один голос заявляють, підприємці достойні е, набагато кращого ставлення з боку уряду. Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради, біля дверей Верховної Ради. Вже виходили до нас депутати від БЮТ, тільки що з'явився е, Арсеній Яценюк. Е, ми всі надіємося, що все ж таки якісь позитивні зрушення, зрушення, які торкнуться в першу чергу підприємців, будуть сьогодні прийняті. Все.
Дайте жити! Дайте жити! Дайте жити!